I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said
Так, друзі, ми з вами починаємо велике прибирання. Здорово! Так, каже підписники, коментуйте мені і передавайте привіт. Так? Значить, у нас сьогодні багато роботи, треба багато поприбирати, генеральне прибирання. В мене тут трошки невеличкий такий бардак. Мені коліжанки прислали таку посилку з різного роду косметикою. Я вже тут її попробувала, повідкривала. Моя нова сумочка від Данила. І тут нам треба буде все поприбирати, почистити, поміняти постіль. І найважливіше це те, що мені треба буде навести порядок в шафі. Доволі таки порозкидано. І треба буде все перескладати. І тут мій комод, напевно, що теж потребує якоїсь реорганізації. Треба буде все це зробити. Також нас чекає сьогодні чистка генеральна ванної кімнати. Не знаю, правда, як дзеркала чистити з цими наклейками, але щось придумаю. Все треба помити, як ви можете бачити, все дуже брудне. Ванна брудна, тут вже такий наліт утворився, будемо це все сьогодні чистити. Пил, але дуже прикольний оцей аромадифузор Pumpkin Spice. Кухню теж будемо чистити. І вітальня, як завжди, в зоні відповідальності Давайте перевіримо, як поживає наш балкон.
Данила.
На балконі все в порядку. Я думаю, сьогодні я тут прибирати не буду, так як я декорувала і прибирала буквально кілька днів назад. Все в порядку, тільки попідливаємо квіти. Ну що, погнали? Погнали до наших справ.
away. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
І поки ви спостерігаєте за тим, як я прибираю у квартирі, хочу розповісти вам деякі апдейти з нашого життя. Перше, це я вилила каву на свій лептоп, і тому, власне, не було досить довгий період часу від мене ніяких нових відео, тому що я не мала де монтувати. Але зараз в мене вже є новий, і сподіваюся наздогнати час. Попереду в мене дуже багато відзнятого контенту, який я планую якось згрупувати у влоги, і також нас чекає продовження австрійських наших пригод. Тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І другий великий апдейт, який з нами стався, власник цієї квартири, яку я, власне, і прибираю, виселив нас в кінці жовтня. Тобто він дав нам попередження 26 жовтня про те, що ми маємо місяць часу, щоб виїхати з цієї квартири. Так що попереду в моїх відео нас чекають пригоди з пошуком нової квартири, переїздом і всім, що з цим зв'язано. Так що буде багато цікавого матеріалу. А цей такий експериментальний влог я зняла в форматі генерального прибирання. Надіюсь, вам сподобається. Ну, щось таке відволіктись і, можливо, набратись мотивації теж чимось таким зайнятися. Тому приємного перегляду.
Your blue Eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Все з цією кімнатою ми з вами закінчуємо, друзі. Все сяє, чистеньке, запах приємний поліролю для дерева. Лашки попрані, сушаться, вікна помиті, дзеркало помите. На своїх поличках я навела порядок. І по моєму комоду, значить, тут в мене не влазить, бляха. Так мені тут бракує місця. Худі гуляти з Ароном, піжамки зимові, фліски, термобілизна, мій зимовий халат дістала. Тут в мене шуфляда з футболками і третій відділ. Ну що, треба приступати до наступних наших частин квартири.
Know you told your friend you're Not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really
Розкажіть мені в коментарях, як часто ви робите такого роду генеральні прибирання в себе вдома. В нас це зазвичай виходить десь, напевно, раз на 2-3 місяці, тому що, в принципі, кожного тижня ми просто прибираємо в квартирі, і цього достатньо, але так, щоб відполірувати всі дерев'яні поверхні, помити вікна, то воно так виходить десь раз на 2-3 місяці. Тому розкажіть мені, як часто ви це робите, мені буде цікаво почути.
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Все, місія завершена. В хаті чистота і порядок, правда, Киця? Дивіться, санвузол просто блистить. Я так люблю запах чистоти в санвузлі, навіть трошки хлорковий. Тут у нас вже романтична атмосфера хеллоуінська. І я зараз швиденько біжу в жабку за вином.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's Wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
І так, це ми з вами приготували знову картопляний салат, який ви могли бачити в відео про Австрію. А зараз будемо робити соус барбекю солодкий для наших реберець. Ну і, в принципі, як можете бачити, я взяла залишки соусу барбекю з Макдональдсу, кленовий сироп, оливкову олію і спеції. Це все перемішала до такої однорідної консистенції і останні 5 хвилин в духовці буду допікати реберця, политі цим соусом. Дуже рекомендую спробувати. Я думаю, можна будь-який барбекю соус для основи використовувати, але так як в мене був залишений з Макдональдса, то я перевикористала його. Отакі от у нас реберця з вами вийшли.
Look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna.
І поки ви спостерігаєте за прихованою камерою, як я гуляю з Ароном, напишіть мені в коментарях, чи вам сподобався такого роду контент і чи варто мені час від часу щось таке знімати. Звісно, це не буде основний фокус, але цікаво почути вашу думку. І до зустрічі!